Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Даяна, і сьогодні я вам розповім про погоду у Тернополі. У Тернополі 11 січня ясною погодою нас день не порадує. Хмари у Тернополі закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Сніг, який розпочинається у другій половині дня до вечора, повинен послабшати. Температура повітря в день мінус 3 градуси, а вночі мінус 5 морозу. На Тернопільщині 11 січня хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься до кінця дня. У другій половині дня очікується сніг, який йтиме до самого вечора. Температура повітря в день мінус 5 градусів, а вночі 8 градусів морозу. Бажаю всім хорошого дня, передаю привіт своїм найкращим друзям і моїй бабусі, яка буде дивитися сьогодні це під час по телевізору.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.